Доброго дня всім шановним творчим людям, яким цікава тема написання книжок. Сьогодні хочу поділитись таким інсайтом. Інсайт такий через біль. Я вже після свого попереднього марафону і невеликого курсу все хочу продовжувати і ніяк не допишу свою книжку по написанню експертних книжок і поглиблений курс. І я це потрошку роблю, але часу на це не вистачає. Не вистачає, тому що протягом дня дуже багато відволікаючих факторів, якоїсь рутини. Увечері вже якось, може, і можна цим займатися, але коли за цілий день купа справ, купа розмов, купа якогось стресу постійного, то вже точно не до книжки, не до творчої діяльності, особливо яка направлена на якусь таку дуже поглиблену розумову діяльність, коли треба в голову прям покласти дуже багато інформації, переробити її і із неї щось викласти на папір або на комп'ютер. Тобто написання. Навіть написання статей — це теж складно. Тому зробив сьогодні експеримент, і він вдався, і я дуже хочу це продовжувати. Я прокинувся рано, ну, для мене рано, це десь пів на сьому. І там зробив трошечки свої там утрішньої рутини, там зарядочку, вмився, чайочок поставив собі. І почав одразу без сніданку, одразу займатися книжкою та курсом. І коли мозок не зайнятий оцією рутиною протягом дня, тобто прям на свіжий розум, коли ніхто не відволікає і не буде відволікати ще пару годин, дзвінків точно не буде десь там до 9, до пів на дев'яту, нікого поряд немає, то концентруватись дуже класно вдається, прям мозок свіжий, і ідеї краще йдуть, і нове приходить краще, і оброблюється багато інформації. Ну, багато для мене, у всіх своє, ну, у всіх по-різному багато. Ось. І получається так, що я за сьогодні зробив по своєму курсу більше, ніж за останній місяць. Тобто за сьогодні, за пару годин.
Тому так. Протягом дня не вдається цим займатися. Навіть якщо там виключиш Телеграм, зазвонить телефон. От навіть зараз я, щоб записати відео, я це роблю десь п'ятого разу, тому що я вже виключив, я зробив режим польоту, виключив все, бо навіть відео записати це складно, тому що десь щось пілікає. Подзвонив одразу телефон, поки я знімав, а тут ще й книжку писати. От, тобто висновок такий. Увечері не вдається, тому що вже мозок переповнений, протягом дня всі відволікають і мозок іншим зайнятий. Ввечері можна, от в моєму випадку, можна сходити десь там в 6 годину вечора, там в 7 на тренування, потренуватись годину, перезагрузити мозок. Після цього ще можна пописати книгу. Або зосереджитись, якусь стратсесію зробити, щось таке. От. І висновок такий, що найкращий варіант – це зранку. Говорю чисто про себе. А так ви дивіться, як вам, знайдіть кращий час і, до речі, краще місце, де вам краще цим займатися. В моєму теж випадку просто одним реченням скажу, що писати мені сподобалось більше на кухні, тому що за письмовим столом, от тут, де я зараз сиджу на робочому місці, у мене робота і тригер на роботі. Тому така рекомендація. Всім вдалого написання книжок, концентрації. Хай щастить вам в ваших творчих починаннях. Гарного дня!